Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже вісімдесятий день челенджу на відтискання, присідання і на прес по сто разів. Е, це вже та як другий дубль я записую, тому що перше в мене щось та й вебка, бо так як ви знаєте, у мене вебка та й підключена через телефон. А там що там то з'єднання, то щось таке. Ну добре, коротше, вісімдесятий день зі ста, е, я бачу останній тайбі відрізок, останніх двадцять днів залишається. Це від сьогодні, від сьогодні, вже сьогодні вісімдесятий. Challenge я так порахував, що він має тривати десь до восьмого вересня. І так вісімдесятий день challenge, і я бачу останній відрізок, тіло, іду готовий до перемоги. Ну добре, не буду цей довго затримувати. Ставте ваші подобайки, підписуйтесь на канал. Надо від підписки невеличкий розіграш перед масштабний, який буде на тисячу. А ми якраз починаємо. Не забувайте ставити ваші лайки, підписки на канал. І ми погнали відео без монтажу. І так само підписуйтесь на всі соціальні мережі. Все, погнали. Перший підхід, хто не в курсі, у мене є тайпі. О, така дошка для віджимань. Прямо. Ну що, погнали! Я записую трохи ці. Погнали, перших двадцять п'ять. двадцять п'ять, потім після відтискання зразу буде присідання, після присідання. Ну та й би, як сказати, по традиції. Погнали! сімнадцять. двадцять. двадцять уже. Ще поки що п'ять.
п'ять. двадцять п'ять зараз. Ой, я не знаю, що плюс зараз. Не знаю, що з последнім часом інтернет. Аж поправлю. Та й як записувати для вас відеоролик, чи щось таке було. А воно послідно щось путає місці мені. Ну що, вісімдесятий день челенджу. Це зараз перші двадцять п'ять разів. А зараз другий підходик. Напевно, так і буде. Другий підход, другий підхід двадцять п'ять. Трошки спішу, бо для вас ще має стрім з розпаковки посилочки і налаштування. Ну що, погнали? п'ятнадцять. О, п'ятнадцять. Ще десять. Погнали.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye.
двадцять, це вже є ще п'ять. І буде п'ятдесят.
But then ready or not, then ready or not, it came like thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, you I was covered in a tidal wave, in a tidal wave.
Ах, трошки спішу. Але скажу, що челендж для мене суперовий. Ще лишається два підходи по двадцять п'ять. Не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі. Десь після, після запису, як вже викладу на канал, я для вас запущу стрім лише на Ютубі і розпакую посилочку.
Я, в принципі, не, поки що не бачу її. Бо ще та й вона запакована. Ну що,
So you better start running.
третій підхід. Ще залишається п'ятдесят відтискань, це третій підхід, і потім лишиться ще один підхід по двадцять п'ять. Так що ще два підходи по двадцять п'ять зараз. Зараз третій підходик, потім четвертий і потім зразу присідання і завершальний прес. Ну що, погнали! Третій. Ще п'ятнадцять і буде сімдесят п'ять. Ще десять і буде сімдесят п'ять. Потім ще двадцять п'ять останніх. Відтискання. Погнали. Ще п'ять. І що лишиться? Ще двадцять п'ять. Я вже чисто прів. Прів. Чисто мокрий. сімдесят п'ять. Ти один зараз підходик лишається. Я вже чисто мокрий.
І зразу, зразу переходимо до присідання. Ух. Ну що, погнали? Погнали, останні двадцять п'ять. Можливо, зараз за два та й як підходить. Буде видко зараз. Може зараз, зараз зроблю. Буде видко. Ну що, погнали? Останніх двадцять п'ять разів. І переходжу зразу на присідання. вісімдесятий день челенджу. Раз. Десять. Ще п'ятнадцять. дев'яносто. Ще зараз лишається десять разів. Трохи змучився, але махом вже відновлююся. Що скажу? Мої, мої після сімдесяти дев'яти днів челенджу було і важко, було і легше. Але скажу, після вісімдесятого дня вже тобі як легко. Вообще, прикольне таке відчуття, що хочеться тебе робити ще, ще. Але то не може. Буду вже потім там вже по іншій, по іншій цій, по іншій програмі. Вже не буду такого вже по сто разів робити тако щодня, а там собі вже щось придумувати інше. І ускладнювати. Ну що, останніх десять. Погнали. І зразу проходжу на присідання.
Сто. О. Відтискання вже на сьогодні зробив на вісімдесятий день. Якщо вже так сказати, я за цих вісімдесят днів вже зробив більше. Чекай, десь більше майже вісім тисяч віджимань. Точніше вісім тисяч відтискань. Ну що, приступаю до картинки, чуть-чуть розтягнута, бо розтягнута. Ну що, погнали, лишається зараз присідання і на прес. Погнали.
If I should stay or be alone. Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make.
двадцять. двадцять. Але я не зупиняюсь. В принципі, є зміни. Може такі незначні, але є. Ну що? Тут вже другий, бо я вже тебе почав віджиматися, потім камера в мене щось. Ну що, погнали? Залишається ще вісімдесят і зразу приходжу на прес. вісімдесят присідань. Погнали.
If I should stay or be alone.
п'ятдесят. Що п'ятдесят залишається? Зразу проходжу на прес. Хоч і змучений, але я не зупиняюсь. Ну що? Що залишається п'ятдесят? Проходжу. Далі. Погнали! вісімдесятий день челенджу. І ще лишається двадцять днів. З... А знаєте, я так замітив, що тиждень так швидко проходить, що вже у понеділок буде три тижні. Я чекаю, три тижні було, та й як двадцять один лишився, це якраз сьогодні двадцять один, потім лишається двадцять. Три тижні. Але потім через тиждень понеділок вже буде чотирнадцять днів. Скільки? Ну добре, погнали. Ще п'ятдесят. Погнали. Три. Три. шістдесят три. Дев'ять. Дев'ять. Сімдесят. Сімдесят вже. Ще тридцять залишається. Погнали. Чисто мокрі вже. Але я не зупиняюсь. Погнали. дев'яносто. Останні десять зразу проходжу на прес. На дев'ятсот підписка буде невеликий розіграш. Передпослідний, який буде на тисячу. Ну що? Останні десять зразу проходжу на прес. Погнали!
Сто. О! Останніх сто разів. Не забувайте писати коментарі, ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, не забувайте про дзвіночок і підписуватись на інші соціальні мережі. Ну що, а ми погнали останніх сто. Після тисячу підписків, як буде вже на, на ютубі, я буду вже вести потрохи Інстаграм. Ну що, погнали?
Been trying to change what I've been trying to say.
Три.
Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? Why we always looking for more?
П'ять.
Why we always looking for more?
Сто. Ох. Таке прикольне відчуття, але скажу, що після цього челенджу дай би як мені легше. Але добре, я буду напевно завершувати. Там в мене ще є час, бо хочу після записую челендж. Записую вже з вами, говорю ще з хвилину. І буду завершувати, бо хочу ще стрім зробити з розпаковку веб-камери. Так що дякую, що додивилися до кінця. вісімдесятий день вже офіційно закритий. Фініш вже близько, залишається двадцять днів. Я бачу останній так відрізок. двадцять днів це та й би вже не так далеко. Це так сказати, не цілих три тижні. Так що дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, на дев'ятсот підписки буде невеличкий розіграш перед масштабний, який буде на тисячу. І не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на інші соціальні мережі. А я з вами буду прощатися. вісімдесятий день офіційно закритий. Залишається двадцять. Так що, з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і побачимось завтра, можливо сьогодні на стрімі. Так що до нових зустрічей.